Робимо другу попитку, НАЗК мало би відреагувати. НАЗК має передати дані, які сьогодні ви побачили оцю клоунаду Генеральній прокуратурі, воно має продублювати іменно державний реєстр, зазначити, що є такий факт і має бути передано. У мене вже, звісно, була історія з ними, вони так і не зробили. Ну, побачимо, як кажуть, попитка номер 2 сьогодні. Тому будемо оповіщати, які сьогодні результати. Тому ми заходимо і будемо реєструвати ситуацію.
Національне агентство з питань запобігання корупції. Для отримання консультації з питань декларування
Получається? Чекай, чекай.
Національне агентство з запобігання корупції.
Нормально.
Доброго дня. Ми тут у вас внизу на прийомні, чи як тут при вході.
Вас дуже погано чутно.
Дивіться, ми тут внизу на прийом. Так, внизу в прийомні, отут у вас. Спустіться компетентну особу, ми хочемо повідати повідомлення про злочин, особливо в великих розмірах, згідно закону про запобігання корупції. І нам потрібна правова підтримка і, ну, всі допустимі згідно закону про запобігання корупції важелі управління. Щоб зареєстрували і подали на дорозслідування дане питання, яке ми зараз надаємо. А є, там ще є смітник в кутку, може його туди викинути. Я маю інформацію згідно закону про запобігання корупції, дуже вагому, дуже важливо в інтересах держави. Мені потрібно, щоб компетентні органи до мене спустились, зареєстрували відповідно до закону, повністю мені надали інформацію, як, що, куди. І мені потрібно згідно закону деякі законні вимоги, щоб ви здійснили як представник законних інтересів, по яких я звертаюся. Угу, чекаю. Даємо присядемо тут.
То вже третій раз дзвонимо. Перший раз нам перебив мужик, нас переплутав, другий раз не підняли. Чекаємо на третій раз.
Доброго дня. Да, я до вас дзвоню вже стільки часу. А можете підійти, взяти, зареєструвати повідомлення про злочин згідно закону про запобігання корупції на особливо великих розмірах? Ще раз.
По-перше, вас погано чути, по-друге, ви можете скинути його
А є тут ще смітник, може смітник кинути?
Перепрошую, перепрошую, Будь ласка, бо тут ехо, я сама себе
Зараз, секунду. Кажу, тут є ще смітник, може в смітник кинути зразу. Я повідомлення про злочини, особливо в великих розмірах, приніс <clears throat> і хотів би деталі зазначити, хотів би якось, щоб в мене <clears throat> підійшли, я побачив, як воно реєструється, мені надали певні законні вимоги, які, вроді би, згідно закону, ви зобов'язані вчинити, а не викинути мусорник, бо тому що там стоять.
Така от рішотка.
Я зрозумів, тільки що просто ваш колега 10 хвилин тому сказав, що вроді би підійде.
Отака от приймальня.
Пішов кудись радитися, пропав. Ми сидимо, чекаємо це. Ми в інтересах держави розкриваємо злочин, а ви кажете, куди скинути. Ну я просто вас вибачаюсь, раз кидав, і воно нікуди пішло. Я би хотів, щоб повноважна особа до мене підійшла, і ми згідно закону зробили певні юридичні формальності і побачили, як далі будемо взаємодіяти. Правильно, правильно, так. Давайте, чекаю вас. Що ми?
Чекаємо.
Знову пару хвилин, знову уточню інформацію.
Ага.
По черзі.
Дивіться, наразі у нас особистий прийом громадян на період військового стану не приймається.
О. А ну включи.
Ви маєте змогу нам скриньку кинути, де мої колеги з кореспонденції щоденно забирають листи. І також, відповідно, надіслати листа офіційно на електронну адресу чи на адресу листування Віхновського, бульвар Віховського, 28.
<clears throat> Дивіться, ви себе чуєте добре, почули, так?
Я почула, що ви мене записали, ви можете це використовувати, як вам завгодно. Я вам скажу те, що не.
Дивіться, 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 ми зараз хочемо повідомити про корупцію в особливо великих розмірах. А ви кажете викинути в якусь скриньку. Я хочу подати безпосередньо інформацію.
Я перепрошую, у нас немає прийому громадян
А мені не громадян, до вас людина прийшла.
під час воєнного стану.
Ні, ні, ви не попутали. До вас прийшла людина, яка хоче повідомити за корупційні справи проти народу України повноважених осіб на виконання.
В цілях безпеки в нас немає особистого прийому громадян. Ви маєте право і маєте змогу кинути лист в скриньку.
Та ви не поняли, ви дивіться, я маю право, я маю багато прав, а ви маєте обов'язки.
Це вже повідомлення про
Тому я вас обов'язую, щоб ви негайно сюди спустилися, оформили по належності згідно закону. Якщо ви будете порушувати і відмовлятися це зробити, бо тому що я викриваю корупцію, особливо в великих розмірах, щоб ви получали безпосередньо зарплату, і ви маєте негайно прийняти в мене дане повідомлення, прийняти його згідно закону, зареєструвати, надати певні функції, а не в ящик якийсь кидати чи мусорник. І тому, якщо ви відмовляєтеся, <clears throat> то ми будемо приймати певні міри, бо тому що ви не зрозуміло, які функції виконуєте. То ви дзвоните, радитеся, потім перезвонюєте, мені таке говорите. Тобто, або ви приймаєте згідно безпеки, щоб безпечно жили наші громадяни, або ви для чого ви там сидите?
Тому я не розумію, що це за відповіді такі були. Я прийшов, щоб повідомити про корупцію. В час війни корупціонери роблять зухвалі дії. А ви сидите там в теплих кабінетах і відмовляєтесь сюди просто спуститися і відповідно до закону зареєструвати дану.
Дивіться, в цілях безпеки в нас немає особистого прийому громадян.
Та мені не треба прийом громадян.
Ви можете кинути в скриньку, потім цей лист буде зареєстрований.
А в цілях, дивіться, в цілях Дивіться, ви не зрозуміли.
Повідомлення про корупцію буде зареєстровано в встановленому законодавством порядку і розглянуто.
Мені загрози йдуть. Мені потрібно в цілях безпеки, щоб ви надали відповідні ті функції, які ви зобов'язалися виконувати згідно закону про запобігання корупції. В цілях моєї безпеки, бо тому що я викриваю корупцію на мільярди гривень. Мені потрібна допомога, і ви маєте мені її надати згідно закону про запобігання корупції. Чи ви
Дивіться, захист викривачів, я так розумію, ви як викривач, у нас надається в письмовому порядку, розумієте?
А як ви мене в письмовому порядку будете охороняти? Поясніть мені, як мене в письмовому порядку ви мене захистите, якщо я от зараз звідси вийду і зі мною що станеться?
В рамках відповідного кримінального провадження.
Ви щось, я щось, може, закон неправильно читаю, я його 10 разів читав. Ви мені маєте, якщо на вимогу мою, згідно закону, надати допомогу. Ви відмовляєтеся, я розумію, так?
Вам ніхто не відмовляє, ми не маємо права спускатися в цілях безпеки, у нас немає особистого прийому громадян. Ми маємо право надіслати листування на електронну НАЗК, електронну пошту, а також, якщо ви волі НАЗК, кинути в електронну скриньку.
Мені потрібно а в цілях моєї... Дивіться,
Вона знаходиться зліва від вас.
а може в смітник ще кинути? Зліва від мене знаходиться смітник. Ви жартуєте? Тобто ви відмовляєтеся мені в законних вимогах допомогти, так? Тобто,
Вам не відмовляє ніхто допомогти. У вас є право кинути в електронну скриньку.
ну то... Та в мене багато прав є, а у вас є обов'язки, тому спустіться сюди, зареєструйте, я хочу побачити, як зареєстровано, як це відбувається.
Для вас лист буде зареєстрований.
А не зареєстровано. Мені мають надати і зупинити оцю корупційну схему, яку я зазначаю. І передати мені...
Відповідна особа спуститься, забере лист зі скриньки і разом з усіма іншими листами буде зареєстрований в встановленому законом порядку, також вам буде надано відповідь.
Тобто ви відмовляєтеся... <clears throat> Тобто ви відмовляєтеся зараз.
Особисто кожного листа ми не забираємо, розумієте, для цього є скринька.
А
Або
Ой, дивись,
мені...
електронну пошту, або адресу листування.
Да,
Відповідно, листа надходить за адресою.
а можна вас секунду? Дівчинка, можна вас? Підійдіть сюди, будь ласка. Ні, оце, ви ж скриньки забираєте вас, так?
Так.
Дивіться, ви мені зараз відмітку поставите.
Я, вибачте, я не ставлю ніяких відміток.
Дивіться, от ви кажете, хтось забере. Дивіться, от зараз повноважена особа забирає скриньки. Я кажу, поставте відмітку, вони кажуть, не забирає. От що у вас за цирк, я не розумію. Хто підійде тоді, якщо особа забирає, а вона відмовляється?
Кинете, ви кинете скриньку.
Та нащо кидати, от вона людина, от стоїть переді мною, вже от втікає, дивіться, зараз втікає, вже не хоче, відмовляється.
Потім наша особа забере.
От вона забрала тільки що. Я кажу, поставте відмітку, от вона забрала при мені. І вона відмовилася поставити відмітку. Це що за цирки ви такі робите?
Кому давати, якщо тільки що забрала особа і пішла? І нагло сказала, що вона не буде забирати, і відмітки ставить. Це що у вас за цирк, за неподобство?
За пошуком вхідної кореспонденції цей лист буде зареєстрований, відбувається його перевірка особисто.
Ви що, не розумієте, тільки що особа забирала, відмовилася зареєструвати.
Але реєструвати запит.
Що за цирк, я не розумію. Мені направте сюди безпосереднього керівника і хай пояснить, що це відбувається. І вже і негайно. Це що за багадільня у вас то НАЗК називається? Це що ви за наші гроші ще з дураків з нас робите? Вже негайно сюди, щоб хтось підійшов. Ми за що вам гроші платимо? Щоб ви нам мозги парили чи що?
Доброго дня. Вас буде знято на пристрій.
Да. Так, от зараз тут ще
Мобільна відеореєстрація.
Вас теж.
знімальник прийшов ще.
Да, доброго дня.
Привіт. Ви хтось спуститься, чи ви будете в циркі устроїти?
Скажіть, будь ласка, чому ви знімаєте? По-перше, тут заборонено відеозйомка.
Та ну все, добре.
Нам можна.
Дивіться, негайно, щоб нам можна.
Ні, вам не можна, тут нікому не можна забороняти.
Не... Та все, тихо, не перебивайте, ми по телефону говоримо. Дивіться, ви або підходите, або ми зараз викликаємо поліцію, і ви зараз будете
Виключіть, будь ласка, вимкніть камеру.
Відеопротокол ведеться.
відповідати за той такі виходи.
У мене є свій
Та
Ну все, не
відеопротокол.
нащо нам ваш відеопротокол?
шуміть, не перебиває.
Я свій маю відеопротокол.
Ви будете надходити, взяти, заповнити згідно закону, чи ви будете мені устраювати цирк? Що дурдом, блін? 12 хвилин я тут.
Чекайте, будь ласка, я зараз повернусь пару хвилин, добре? Дякую.
Давайте вже негайно. Ти що, блін, дурдом устроїв? Яка тут адреса?
Адреса? Міхновського, 28.
Ти що, блін, дурдом, блін. Кожен буде, блядь, начальника себе строїти. То зроби, то зроби, блядь, ви що?
На жаль, всі оператори зайняті.
Зайнято.
Залишайтесь на лінії. Час очікування до 1 хвилини.
Ти що тут стояла тільки що, блін?
Ну, не можу відмітку поставити.
Ну.
Хоч би сказала, зараз десь там піду, щось зроблю і винесу, зроблю. Ну, типу, нагло відмовилась.
Ви знаходитесь у режимі очікування. Залишайтесь на лінії.
Ти що ото попали в дурдом? Ти всі такі.
Залишайтесь.
Ніхто не... Доброго дня. Дивіться, треба терміново слідчу оперативну групу на Міхновського 28.
Ще раз, яка адреса, будь ласка?
28.
Міхновського, 28, Печерський район, так?
Так.
Так, а що по цій адресі розташовано?
НАЗК.
Ще раз, хто саме, вибачте?
НАЗК, Національне агентство з запобігання корупції.
Так, що саме трапилося у вас?
Конфлікт. Не хочуть, відмовляються зареєструвати відповідно до закону повідомлення про злочин, особливо в великих розмірах, і надати певну законну правову допомогу по поводу зазначеного в даному повідомленні.
Так, а відносно ви де, в холі чи де перебуваєте?
В холі, так. Відмовляються зареєструвати, відмовляються, затягують час, придумують кучу відмазок, тільки щоб не надати певну законні вимоги виконати.
Так, будь ласка, ще очікуйте, ще раз уточню, що вони відмовляються фіксувати?
Повідомлення про злочин і надати певну правову і законні, виконати законні вимоги по поводу того, що тут зазначено в даному повідомленні про злочин.
І відмовляються виконати законні вимоги?
Так. Затягують час до обіду, ой, до кінця робочого дня і ставлять під ризик зазначені факти, які там зазначені.
Так, що ще раз, це Печерський район, так?
Ну так, якщо це по вулиці Печер, я не знаю точно. Напевно.
Добре, а як ваше прізвище по батькові?
Зазначайте, мужчина Андрій.
А прізвище як ваше?
Зазначайте, мужчина Андрій, який працює журналістом, номер посвідчення 0029. Посвідчення зазначено на Андрій Жук. До вас телефонує мужчина, який користується даними фізичної особи. Андрій Жук.
Так, будь ласка, очікуйте на прибуття, а ви журналістом де саме працюєте?
Працюю в профспілка журналістів і веду розслідування по даним зазначеним фактам, які хочу подати, в які НАЗК не хочуть зареєструвати відповідно до закону. І зазначте, будь ласка, номер повідомлення даного.
Так, номер повідомлення вам потрібно, так?
Так.
Добре, будь ласка, запишіть.
Так, говоріть. Зараз, секунду.
095.
Як?
Як ще раз?
095.
Так. Секунду, секунду.
315.
315.
315.
Так, 87.
Так.
79.
Ага, добре, дякую. І чекаю групу.
Скажіть.
Алло, алло. Секунду, секунду, повторіть ще раз, бо ми чекаємо просто слідчу оперативну групу на вашу бездіяльність. Ще раз скажіть, що ви казали?
Ви можете кинути лист у скриньку, він буде зареєстрований в установленому законодавством порядку, і вам буде надана відповідь.
Скажіть, будь ласка, ваше діловодство можна якось внутрішньому перезвонити?
Відповідальна особа забере цей лист, його зареєструє разом з усіма іншими листами, які надходять до Національного агентства.
Ваше діловодство можна якось по внутрішньому перезвонити?
Лист буде зареєстрований і в установленому законом порядку надана відповідь.
Ну, я попробую через кол-центр.
Наразі я вам сказала всю інформацію. Дякую за звернення, всього найкращого, до побачення.
Добре, чекаємо слідчу оперативну. Зараз з вами ще раз будемо спілкуватися скоро.
Можна перезвонити, заблокована
Положили трубку, бачу. Киньте в ящик і все, зухвало це. Ну, передали вже інформацію.
Добре, чекаємо.
Ну що тут за це? І дайте нам відмітку, що ви це. Дивіться, я вам дам зараз два примірника. І ви мені один принесете з відміткою.
Я не буду приносити вам з відміткою. Я вам зараз розпишу, що я отримала, і все.
Ні-ні-ні, ви мені дайте відмітку. Дивіться.
Яку відмітку? Я вам розпишусь, що я отримала.
Ну, номер вхідний.
Вхідні я не даю. Я з комп'ютером вийти должна до вас.
А що? Ну, то ви з комп'ютера принесіть назад.
Зателефонувати за тим номером телефону, і вам скажуть номер.
Дивіться, дивіться, давайте от ми чекаємо. Давайте, щоб ми це.
Да.
Дивіться, це є ваш екземпляр і так, і додаток.
І додаток до нього, да?
А це мій екземпляр.
Угу.
Мені отут дайте відмітку.
Я розпишусь на ньому.
А номер мені.
Номер, вон номер телефона. Кол-центру ви будете телефонувати і узнавати номер телефона вхідного.
Дивіться, добре, ми почекаємо, хай вийдуть компетентна особа у нас.
Ну, позвоните. Без обороту немає.
На мене там і мене, тільки на приват. Та сама тільки ваше просто додаток.
Я зараз вам розпишу, що я отримала, і все.
А хто ви? Чи ви?
Те, що Укром, як там ви казали?
А, повні ініціали, да?
Трансбезпека. Там я написав.
А хто ви по посаді? Чи хто я?
А яка вам різниця, хто по посаді? Вам треба, щоб воно було зареєстровано?
Як, ну що?
Я розписалась вам, що я отримала.
Ну так, ну просто знати.
І сьогодні я представник канцелярії.
А хто ви, щоб ми зрозуміти, ви представник НАЗК, так?
Так.
А, фамілія, ім'я, скажіть просто, що тут, в чому проблема, ви що ж вас таке не таке?
Я вам розписалася на вашому екземплярі.
Ну ви, ну, Радковська,
Я вам розписалася, я вам доставила свої координати. А будете телефонувати в кол-центр, назовете своє прізвище і вам.
оцей на цей номер, що тільки що, так? Тільки що я дзвонив 0400.
Ну да. І вам скажуть вхідний номер.
Через скільки часу?
Ну, я зареєструю.
Ну, приблизно скажіть, можете?
Через півгодини.
Що ми робимо?
Чого вона така нервова?
Важні такі, що ужас.
Реагування на ваше звернення, правильно?
Ну, наразі наполовину так. Так. Вийшло все.
Добре.
А нам ще треба що, скажи?
Добре. Добре, дякую.
Ваше прізвище?
Ну там зазначено, ви зазначите, мужчина Андрій, який працює журналістом.
Будь ласка, ваш номер.
Угу, дякую.
Ну.
Це, от, бачите, тут такі.
От дали номер, що будемо показувати, що за номер?
Да, що номер типу реєстрації. Відповідь, понятно, що буде це, але зареєстрували?
Ну, відповідь.
Не відреагували відповідь?
А там я оце, я просто не закон України журналістської діяльності є чи немає?
Там закон України є про діяльність, але тут закон про запобігання корупції, там стільки повноважень нам дано згідно закону про запобігання, що просто
Так, ні, їм, ну, а от відповідь. На загальних підставах, як громадянину будуть відповідати.
Чи ні?
Вони мають, дивіться, це в інтересах держави. Вони, порушивши це, йдуть проти інтересів держави. Це не то, що проти мене. Це проти інтересів. Вони підтверджують свою зацікавленість покривання злочинної схеми, яку я зазначаю проти інтересів держави. Це йде проти свого, от я зазначаю злочинну діяльність проти всього міста Львова, проти всіх людей, які їздять. При мені, от подивитися відео одне з останніх, в Ютубі, от ми отак прямий ефір ведемо, менти посадили тих кондукторів.
Поліція не треба казати менти.
Так. Поліція це, якщо поважно, а то є не менти, як мені казав товариш. Каже, є менти, а є ну, коротше, якось є нормально, я не забув як. Ну ладно, то таке. І отак я чотири наряди викликав, два наряди, кажу, заберіть ті апарати, провірте їх. І хай викличуть начальство, щоб показати документи, бо я сумніваюся в них, я туди потрапив.
Так треба ж виїмку, треба ж офіційно все зробити, протоколом.
Знаєте, що зробили? Знаєте, що зробили? Слідча оперативна не приїхала, посадили їх на задній сидушці і скрилися в невідомому напрямку. В прямому ефірі отак я знімав. В центрі міста вони втікли, ми їх догнали, повернули до поліцаїв тих.
Вони ще втікали, вони ще втікали. Угу.
Вони поліцеї сіли на сидушку і газу і втікли. І до сьогоднішнього дня не знаємо, куди ділися.
Ну, це я вам кажу, це дуже.
Це вже зухвали таке. Це в прямому ефірі таке було, щоб ви розуміли. От мене можете подивитися, після вчора така була в центрі міста, посадили робочі машини службові і їх вивезли в невідомому напрямку. Я не знаю до сих пір, що це за документи, що це за апарати були і проче. Зухвало отак. Я дзвонив, в суд зайшов вчора.
А ліцензійну діяльність перевіряли?
Відмовились, чотири групи стояли, їх прикривали.
Не доторкнулися, ти бачиш, вони дивились на той апарат?
Вони не доторкнулись навіть. Ті тримали, вони посадили їх з тими апаратами і вивезли в невідомому напрямку.
Цей же апарат повинен бути поставлений кудись на баланс.
Я кажу, так я ж вам говорю, вони не тільки не доторкнулись.
Раз. У водія повинна бути копія цих документів легальних.
Так, от я ж тому і говорив.
Потім розрахунок рахунок, куди це перераховуються кошти.
Так, так. Я кажу, дайте мені.
В державний бюджет або не в державний, або в приватну контору, може на ФОП на якусь.
Так.
Якщо на ФОП, якщо на ФОП
А може вони другий собі витягнули?
І ви щоб розуміли, оті поручні, що стоять апарати, вони ж взаємодіють.
оформлено, це вже незаконно.
Тобто, виходить, кожне.
Ой, я в цьому не розуміюсь.
Ні, якщо вони, дивіться, доторкають, щитують інформацію, чи ви сплатили, чи ні, значить вони взаємодіють, ті апарати. По 25 гривень кожен. Тобто, виходить, якщо йде взаємодія, значить рахунки суміжні.
Я прошу прощення, Андрій. Ви до котрої години працюєте?
Ну, так.
Ми не можемо вам сказати. А, до кого міністерство працює? 5-6. До 5-6 вони по-різному працюють.
Воєнна тайна.
Так.
До п'ятої чи до шостої? Регламент до скільки? Щоб ви не сказали, зараз не викликали працівники поліції, що вони не покидають приміщення.
Регламент до 6. До 6. Максимально до 6.
Да, візьму. Ні, ми вже все йдемо. Та ми отримали, типу, то, що хоча б, щоб бачив. Але то.
Просто щоб не вийшло знову конфлікту, розумієте?
Ні, та ми вже. То вже і так бачите, що нам зареєстрували, я кажу, мені треба правову допомогу, мені треба захист.
До шостої сьогодні?
Мене проігнорували. Ну я подам скоро в суд, то таке. Просто мені треба було хоча б не в ящик кидати, ну що то за викид? Ящик. Кажу, може отой ящик.
А, дозвольте на секундочку.
Так.
Статтю ви.
Закон про запобігання корупції і от
Вважаєте, 366, 396, я бачу, 4 на посадових на когось окремо.
дивіться, згідно цієї частини 9 214 КПК
Слідчого.
мають подати в НАЗК, завірити паралельно, тобто відкрити справу і передати в НАЗК. Так як Генеральній прокуратурі цього не зробили, бо тому що згідно тої частини 9 вони мають робити, зазначити протокол, занести витяг, надати витяг і продублювати в НАЗК. Оце в НАЗК має.
А скликалась міська адміністрація по вирішенню цього питання протокольної форми, що встановились тарифи проїзду на загальний транспорт?
От ми хочемо, щоб нам міліція допомогла, не міліція, а от Генеральна прокуратура допомогла розслідувати. Це було після вчора цей випадок.
А во Львові вам державні органи виконавчої влади щось повідомили?
Вчора я в суд прийшов, мене товариш суд був, так.
Во Львові.
Прокурору кажу, ви на службовому, ну, при службовому виконанні. Він відмовився показувати. Я до судді кажу, дивіться, я прокурору хочу заявити про факт злочину. Бо тому що в прокуратуру я не можу зайти там в кінеті, мені кажуть, кидай бумажку. Я хотів про виконання під час суду до обласного прокурора підійти. Він відмовився представитися, щоб я міг йому заявити про факт злочину. Суддя мені замість послухати те, що я говорю, взяла, використала охорону судову і мене так і не представилась. І використавши службову охорону, мене з залу суда витолкали. Я приїхав сюди. Тобто ніхто не хоче у Львові всі взаємодії. Слідчу оперативно 3 дня визивав, ніхто не приїхав, щоб зареєструвати даний факт. Тому приїхав в Київ генеральний, генеральний покриває. Тому от бачите,
Ну ви ж не особисто до прийому генерального прокурора звернулися, ви звернулися в прийом в
по таким питанням мають. Та не важно. Я прийшов в Генеральну прокуратуру, мені мають надати, до мене мали вийти, вони зареєстрували, бачите, в 12 годині.
прийом громадян. Та я розумію, якщо була.
До того часу ніхто не реагує.
Вони зараз подивляться, якщо там підслідність є, то вони ж, я ж кажу, вони розпишуть на той орган, який.
Дайте хай що все. От такими питаннями має безпосередньо генеральний прокурор. Це мільярдна схема. І от представте, кожен день зранку до вечора весь Львів їздить. І гроші кудись йдуть. Кожен день, декілька років.
Це ж легко вичисляється.
А ніхто не хоче, тому що, ну ви розумієте чому, так? Да? Ну от, так.
Ну добре, будемо закінчувати зйомку.
Так, вибачте.
Все, йдемо.
Да, ми